Добрий день. Е, Маємо троє присутніх членів комісії. Можемо розпочинати наше засідання. Кворум маємо. Так, першим проектом рішення буде проект за номером двадцять п'ять нуль нуль про погодження висновку про вартість майна комплекс нежитлових будівель. Доповідач Білоус Андрій Михайлович.
Перелік майна для продажу на складна будівля по Грушевського, це є колишній четвертий садочок, виготовлений технічний паспорт, звучить як комплекс нежитлових будівель.
Угу.
Для продажу замовили оцінку майна незалежного експерта. Вартість оцінки даної будівлі склала три мільйона триста тридцять сім тисяч гривень без П Д В, відповідно чотири мільйона чотири тисячі чотириста гривень з П Д В. Загальна площа будівлі дев'ятсот п'ятдесят дві цілих дев'ять десятих метра квадратних. Відповідно, просимо погодити вартість даного майна і буде подано на виконавчий комітет на затвердження.
Зрозуміло. Чи є запитання в членів комісії до доповідача? Нема. Тоді проект рішення двадцять п'ять нуль нуль ставлю на голосування. Хто за? Троє за. Рішення прийнято. Проти утримались нема. Наступний проект рішення двадцять п'ять десять про внесення змін в рішення номер одинадцять сорок п'ять від першого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Новороздільської територіальної громади Стрийського району Львівської області. Доповідач Білоус Андрій Михайлович, прошу.
У нас є рішення номер одинадцять сорок п'ять від першого нуль шостого двадцять другого року, яким затверджений перелік комунального майна відповідно до технічних паспортів, виготовлених і до службової записки відділу освіти. Просимо внести зміни в самі назви будівель. Відповідно, там зміни в законодавстві, і тепер називається не будівля, а комплекс будівель та споруд. Відповідно, по списку це є з двадцять сьомого, ну, всі, всі будівлі відділу освіти.
Пункту бачу, так?
Перелік від двадцять сьомого до сорок третього, відповідно до назви до службової записки технічних паспортів, а також внести в перелік об'єктів комунальної власності захист номер сто сімнадцять, це є захисна споруда цивільного захисту по вулиці Хуторівській, чотири В, і будовані нежитлові приміщення по проспекту Шевченка, двадцять один, приміщення п'ятдесят дев'ять, це відокремити від поліції там окреме приміщення, зараз там орендує нотаріус, щоб там в подальшому можна було його доцільно використовувати. Це всі зміни. Це і назва по пунктах попереднього рішення, і два пункти додаємо.
Угу.
Захисна споруда, це на Д М З і, відповідно,
Так, зрозуміло.
на проспекті Шевченка.
Е, чи є запитання? Нема по даному проекту рішення запитань. Тоді проект рішення двадцять п'ять десять ставлю на голосування. Хто за? Троє за, проти утримались нема. Рішення прийнято. Відповідно, сьогодні ми свої питання розглянули. Перелік наш вичерпний. Засідання комісії оголошую закритим.